Вітаю! Мене звати Тимофій, це Trinity Devotion. Сьогодні хочу поділитися з вами роздумами над Псалмом 90, а в інших перекладах це ще може бути 89-й псалм. Це псалом Мойсея, і головна його думка – це час про його швидкоплинність, про вічність Бога та тимчасовість людського життя. Я не буду читати зараз весь цей псалом, а прочту лише 10-й вірш із нього. «Ми живемо принаймні 70, каже Мойсей, а дужчі то й 80 років. Та й те життя наповнене стражданням і трудом. Аж ось скінчилося, і ми вже відлітаємо». Цей вірш нам говорить про те, що наше життя воно коротке, і змушує замислитись нас над темою, про яку мало хто з людей хоче говорити, а саме це тема смерті. І це нормально взагалі, що люди намагаються уникнути цю тему, тому що на самому початку Бог створив нас для життя, а не для смерті, але гріх він все змінив. Зараз в нашій країні йде війна і щодня гинуть люди. Ми чуємо про смерть, бачимо її, ми відчуваємо, що вона ходить посеред нас. Але навіть і в мирні часи ця тема є актуальною. Смерть – це страшно. Вона руйнує, пригнічує, ламає всередині і забирає усіляку надію. Але є дещо і дехто, те, що ніколи не вмирає, і те, що вічне. І в першому та другому вірші в цьому псалмі говориться про те, що Бог він є вічний. В ньому немає ані початку, ані кінця. І також в інших місцях Біблії говориться про те, що ми, люди, створені за образом Божим, і в нас є душі, які також вічні. Зараз світ святкує Великдень. І це свято ще інколи називають світлим святом. Це день, в який ми згадуємо про Ісуса, про Бога, який прийшов на цю землю в тілі людини, і Він прожив праведне життя і робив дуже багато добрих справ, а в кінці свого життя був мученично вбитий людьми. І, здавалося б, це свято зовсім не світле, і що в цій історії може бути світлого і хорошого. Але Ісус, будучи Богом, мігши зупинити всі свої страждання вмить, вирішив прийняти смерть добровільно і взяти наші гріхи людські. І Він віддав себе в жертву за кожну людину, за кожного з нас. І найголовніше, що Він воскрес на третій день і переміг смерть. В цьому і полягає світлість цього свята. І тепер смерть не має вже сили, Ісус переміг, і Він воскрес, пообіцявши, що ми також з Ним воскреснемо. Наприкінець я б хотів би ще прочитати один уривок з Біблії Івана, 11 розділ, 25 і 26 вірш. Промовив Ісус: «Я воскресіння й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? І нехай це запитання дасть тобі надію на вічність із Богом. Христос воскрес!